Всім неймовірного вечора. Незважаючи на новий електрично-технічний емоційний виклик, я практикую це правило, що незважаючи на обставини, за умови наміру, бажання, ресурсу і сили, ефіру бути. Сьогоднішній ефір, до речі, теж із цієї серії, що ти можеш, якщо. І знаєте, тут би можна поставити сто двадцять п'ять мільйонів крапок. Ти можеш, якщо зірки зійдуться. Відмавка, відмазка. Ти можеш, якщо купиш квиток на потяг. Відмазка. Ти зможеш, якщо ти вивчишся. Ти зможеш, якщо ти виростеш. Ти зможеш, якщо ти підростеш. Ти зможеш, якщо ти помовчиш. Ви знаєте, цей безкінечний список «ти зможеш» можна було би дуже довго і, можливо, не зовсім оптимістично продовжувати. Але мій сьогодні посил не в цьому. Мій сьогодні посил до того твого внутрішнього стержня, котрий, можливо, ти забув, про котрий, можливо, ти навіть не здогадуєшся, котрий проявляється саме в таких ем, неспрогнозованих, до речі, як сьогодні, ситуаціях, де в салоні відключили світло, щось запізнилося, техніка не слухається, е, виглядає і виходить все зовсім, по ідеї, без контролю. Але те, що мають почути, ті, що мають почути, ті, що почують посили з цього ефіру, вони все одно його почують. Ти зможеш, якщо ти захочеш. Ти зможеш, якщо ти захочеш. Ти точно зможеш, якщо ти, наголошую на цьому, ти захочеш, усвідомиш, зрозумієш, а можливо, інколи й не будеш розуміти, що все, точка неповернення відбулася, що все так, як було вчора, вже не буде, що все, почалися зміни, що все старе в якийсь момент просто як картковий будиночок розсиплеся. І можна казати катастрофа, а можна казати початок нового. Але нове на старому практично нереально збудувати. Ілюзорно? Так.
Емоційно так, навіть фізично так. Але чи протримається це на тому старому фундаменті тебе, котрим ти поки що або ще все являєшся? Все почнеться зі твоїх змін. І змін не тільки тілесних. Найперше, що відбувається, це відбувається в твоєму підсвідомому. Далі воно перейде в свідоме. І тільки тоді із свідомого ти зможеш скерувати через тіло. Ти зможеш, якщо ти не струсиш. Ти зможеш, якщо ти наберешся смілості, скажеш стоп, або навпаки, я готовий чи не готова. Ти зможеш, якщо ти за умови знайдення мотивації не зіскочиш при перших труднощах. Ви знаєте, дуже прикольно це виглядає в серіалі, збоку, на дивані, через сусідів, через якісь публічні газети, журнали, телебачення. Глянець виглядає дуже круто. Але це картинка, за котрою, як показує не тільки мій досвід, стоїть колосальний, постійний, жорсткий дисциплінарний труд. Ви не можете наростити за п'ятнадцять секунд тік-так, як я його називаю, за ролик біцепс. Ви не зможете підкачати ягодиці за двадцять п'ять секунд, навіть якщо ви це повторите рівно тричі. Ви не зможете одразу з пелюшок перескочити в ясла. Ви не зможете перестрибнути з ясел на дискотеку, як я шуткую іноді. Неможливо, будучи в пелюшках, проситися на дискотеку. Це моя авторська афоризма, кому заходить, кому імпонує. Практикуйте, але вдумайтеся, звучить дуже смішно. Будучи в пелюшках, проситися на дискотеку. Будучи в пелюшках, ти маєш пройти цей період. Будучи вже не в пелюшках і просячися на дискотеку, ти усвідомлюєш певний формат зміни. І неважливо, це дискотека в одинадцять, чи тринадцять, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять. Але уявіть собі, повзунки і дискотека. Два контрфакта. Ти точно зможеш, якщо захочеш.
Це дуже важливий посил, але він нічого не дасть без ваших дій, без вашого ресурсу, без вашої енергії, без вашого щоденного вкладання у цю ціль ресурсу фізичного, ментального, психічного, енергетичного, розумового. Дивіться, я вже нарахувала п'ять складників. Чи потрібен тобі провідник? Думаю, що так. Тому що якщо б ви могли справитися самі, провідник би вам був не потрібен. Чи можливо самим накачати прес? Точно, в TikTok і всіх інших ресурсів цього повно. Там показують красиві накачані тіла. Там тренери з двадцятирічним, тридцятирічним стажем роблять це отак. Це легко, говорять вони. І, по суті, це пастка. Це пастка на обгортку. Бо за тою обгорткою травми, розтягнення, е, тоді, коли не виходить результат, який ти хочеш, оті провали, коли не виходить так, як ти хочеш. Тому що із нічого буває лише більше нічого. Із нічого буде ще більше всього нічого. Але коли ти почнеш їсти слона по шматочкам, я цю цитату проговорюю на консультаціях вже третій день, до речі, підряд. Ти хочеш слона, такого огромного слона, такого великого, з хоботом, з бивнями, з чим хочете, з іклами. Він величезний, він набагато більший, як ти. Ти тут, слон там, ти його хочеш з'їсти. У тебе здоровий чи нездоровий апетит, у тебе великі амбіції. Але він великий, а з'їсти його дуже хочеться. Десь своєрідно успіх, за котрим всі ганяються, але більшість із тих, скажімо, не всі, бо я знаю людей, котрим взагалі це нічого не треба. Реально, люди просто ходять на роботу, чи не ходять, люди просто на пенсії, люди просто дивляться телевізор, люди просто займаються розмовами в надії, що ці розмови приведуть їх до успіху. Рожеві окуляри вітання. Але чомусь мало хто з людей розповідає про іншу зворотну сторону медалі, де як це не виходить, і тоді що? Що в результаті? Чому ти ганяються за успіхом? Бо за серіалом це крута машина, крута робота, ти з чемоданчиком вранці п'єш каву, кажеш всім чау, я пішов в офіс на роботу, там я трохи поспілкувався на засіданні, я літаю, відпочиваю, вечірки, розваги. Ну, кожен сюди додасть свій формат.
І тому за ним є така рожева опція. Вау, успіх! Але в слово успіх не прийнято закладати неуспіх. Тому що якщо ми подивимося на це з наукової точки зору, то будь-який науковець скаже за кожну поразку, що я ще на крок наблизився до перемоги. Стандартно людина каже, я зробив аж пів спроби, ну, напевно, не судьба. Може, на роду так написано, чи в тітки так записано, чи ще десь написано. Зазвичай люди не скажуть, скільки спроб вони зробили. Зазвичай це не озвучується. Але то, як атлет виконує певні атлетичні задачки, то, як пловець пливе, або як той бізнесмен будує з нуля, це все упаковується лише в фінальний акорд. Інколи люди і лідери розповідають, чим вони, м'яко кажучи, пожертвували. На недавньому форумі в Тернополі я почула таку цитату від персони, котра, здавалося би, припіднесла це трошки в гумористичному плані, але проговорено було усвідомлено чітко, каже, ви маєте бути готовими до втрати кількох речей. На погляд спікера він виокремив три речі. Перша, він чітко заявляв, щоб досягнути певного успіху, треба вкладати особисті ресурси, в тім числі і кошти. Бо розмова йшла про грантові підтримки е, і співпраці з іноземними організаціями, чи філіями, чи селищами, чи містами. Отже, ресурси людські, ресурси особисті, фінансові. Друге, що він проговорив, що цей час, котрий він заклав і досягав цих успішних успіхів для громади, котрі принесли користь, насправді принесли користь. І розмова йшла не про сто доларів, про десятки тисяч доларів. І це теж не було одразу. Він сказав, що я жертвував своєю сім'єю, я жертвував родиною, часом, здоров'ям І по фіглярному, по закарпатськи, каже, я жертвував печінку, тому що дуже багато розмов велися в тісному кулуарному полі, де за чарчиною чи ще за чимось, неважливо, це його історія, але я її цитую три речі. Особисті кошти, щоб це отримати, особистий час, особисті стосунки з родиною, забраті, здоров'я в прямому і переносному сенсі цього слова. Ви знаєте, певні досягнення в науці можуть тривати двадцять, тридцять років, сорок років, але люди все одно це роблять. Є відкриття, котрі можна відкрити раніше? Є. Є відкриття, котрі можна відкрити пізніше? Є. Чомусь не рахується це. Береться тільки початок і береться фінал. А там, де є успіх, там є дуже багато спроб неуспіху. І тоді виглядає картинка як? Якщо ти готовий лише до успіху, ти точно потерпиш поразку. Чому? Минулого разу ефір пройшов ось так от гладко. Реально, це була енна кількість спроб. Сьогодні знов по-іншому. І так кожного разу, незважаючи на техніку, незважаючи на людський ресурс, я не зроблю гірше, як зауважив мені мій помічник. Наталія Іванівна, від цього контент не пострадає. Що пострадає? Здоров'я, як правильно мені підказують, я ж прям задумалася. Хейтерів, може, я потішу. До речі, що стосується слона і хейтерів, хейтери слона не з'їдять. Це точно. Знаєте чому? Їм не хватить часу або терпіння, або дисципліни. Завдяки пану Олешку, якого я постійно згадую саме в цій інтерпретації, він каже, ти розумієш, якщо ти зачепила хейтерів, це ж круто. Значить, ти щось таке зробила або не зробила на їх погляд, що їх зацепило, і вони захотіли це прокоментувати. Але є один нюанс, про котрий я знову, зіславшись на форум у Тернополі, озвучу. Це наголосив е- пан Сташик з Польщі і каже, іноземні інвестори, переглядаючи організацію, її роботу, те, що виставляється на загал, те, що друкується, публікується, тим більше на англійській мові на цьому було зауважено, щоб більше залучити інвесторів. Але вони дуже велику увагу звертають на хейтерів. І якщо організація, до прикладу, подається в проєкті, але є нездорові відгуки, як ви думаєте, що зроблять іноземці?
Різні, різні грантові опції по-різному, але зачасту це дуже негативно впливає. Також, шановні мої хейтери, саме мої хейтери, хейтери, котрі хейтять, е, ну пишіть, що вам там зручно, щоб я не коментувала і не втрачала час свою думку. Ви знаєте, ви мене не зупините. От реально, чесно. Не буде працювати цей формат, буде працювати якийсь інший формат. Не спрацює на телефоні, буде ноутбук. Не буде ноутбук, Полянська точно щось придумає. Так от, успіх – це про те, що ви, не зважаючи ні на що, все одно будете змотивовані і горіти цією ідеєю. І там, де нема успіху, це стартап-площадка для успіху. Тому що нічого смачнішого нема, як двісті п'ятдесята спроба, і коли в тебе виходить, ти така, єс, вийшло. Правда за дітьми. Що вони роблять? Вони роблять енну кількість спроб і кайфують, коли виходять. Вони не дуже фокусуються на невдачах, якщо це, до речі, не зроблять батьки, прям так не заакцентують і не сформують тригер. Але вони спробували і далі, спробували і далі. Так от про слона. Успіх для когось це кар'єра, успіх для когось це родина, успіх це е, публікація в журналі. Фантастичною родзинкою, полуницею в певних моїх е, мріях величезних, це був орден Анни. Це не просто так. Знаєте, кажуть, фарт відбувається, фартовий, там удача за ним по п'ятам ходить. Так от, удача – це твоя кропітка робота, котра зустрічається з можливістю, і ти кажеш можливості, я ризикую, я пробую. То на удача. Збоку виглядає зовсім по-іншому. Ганятися за чиїмось успіхом, відверто вам скажу, це провальна ідея. Чому? Навіть якщо ви скопіюєте тисячу раз, і це було не, не раз, не два, не три, чи в хореографії, чи в якимось моїх підходах реабілітаційних, чи масажах, ви ніколи не будете Полянською. От, от, от не будете Полянською. Ви будете ким ви будете, як варіант, знаєте, без е, підробок, оригінал. Але ви можете вчитися в Полянської, взяти в Полянської, що ви готові взяти, змоделювати А можливо і створити на цій базі не лише варіант просування якоїсь крутої ідеї. Тому що, спробувавши на цьому, ви захочете ще. Досягнувши успіху, ви точно захочете ще. Біда в тому, якщо ви не зможете зупинятися, коли цього потребуватиме чи ситуація, чи умови, чи якісь обставини. Бо це буде вважатися, що це не успіх. Але це не є неуспіхом. Будь-який живий момент потребує своїх циклів. Так ти точно зможеш, пам'ятаєте, якщо захочеш. Ти точно зможеш, якщо ти ризикнеш дати виклик самому собі і сказати: блін, я завтра буду крутішою версією себе вчорашнього або вчорашньої. Або якщо вам дуже не до вподоби щось те у вашому житті, що ви б хотіли змінити. Але для того, щоб зрозуміти, що вам, куди вам, з ким вам, для чого це вам, на що готові ви чи не готові піти, вам треба зупинитися. Так, так, зупинитися. Тому що для того, щоб почути голос Бога, як кажуть езотерики, треба заглушити голос соціуму і Всесвіту і просто зосередитися. Як часто ви обмірковуєте деякі свої рішення? Як часто ви зупиняєтеся? Як часто ви даєте собі подумати? Бо бувають екстремальні ситуації, де думати доводиться миттєво. Але це про навичку думати. Можна мати перекос в тім плані, що просто думати і нічого не робити. Це теж не працює. Мають бути два весла. Але від концепції вашої в голові, в голові, так, так, саме в голові, буде дуже багато чого залежати. Тому що всі трансформації, котрі ви будете демонструвати назовні, спочатку відбуваються, знаєте, як своєрідна репетиція саме там. Ти зможеш, коли в тебе є ресурси? Так. Ти зможеш, коли в тебе немає ресурсів? Якщо в тебе гнучкий, пластичний розум, як кажуть, ти все одно придумаєш, як це зробити. Хтось буде шукати відмазки і сорок дві причини не зробити. Тобто він потратить свій енергетичний розумовий ресурс на те, щоб відмовитися від цього. Да, бо це виклик. Хтось потратить сто тридцять дві можливості і сто сорок два варіанти, як це зробити. От той, хто придумовує сто сорок два варіанти, навіть коли не працює жоден варіант, це про мене, це про моє кредо. Чи є ситуації, котрі я не вирішувала, і не, вони не вирішувалися? Так. Чи були ситуації, котрі вирішувались? Так.
Ви можете застрягти в списку і рахувати, скільки вам не вдалося, скільки вдалося. А можете збирати і те, і інше для статистики. А можливо, і те, і те навпаки допоможе вам. Нема унікального, ідеального, як кажуть на Закарпатті, побігльованого, прасованого варіанту саме сьогодні, саме для вас. Всі знають, що діти народжуються певним чином. Ну, всі знають. Але у кожної родини, у кожної людини, у кожної жінки це відбувається по-своєму. Є сто бізнесів автомобільних, може двісті, може триста, не знаю. Є багато масажистів, є багато реабілітологів. Але кожен із них ось таки має свою ізюминку. Мій посил сьогоднішній до того, щоб ви не здавалися так просто перед камерою. Ну, наговорила Полянська, і я, навірно, це все не зроблю, тому що те, що вона перерахувала, в мене нема. Придумайте своє. Тоді, коли до мене звертаються в консультаціях і хочуть, знаєте, гарантовані гарантії гарантованого успіху. Іноді це може спрацювати, якщо людина дисциплінована, дуже змотивована і заряджена. Я теж обожнюю мотивувати людей, але є отой фрагмент пазла, котрий замість них я не зроблю. Тому що той, хто йде, той точно осилить дорогу. Хто біжить, може впасти. Хто не біжить, точно не впаде, тому що він просто не біжить. Але дорогу осилить тільки той, хто йде. І нас вчили важливий старт, важливий фініш. Мій досвід і моя практика показує трохи інше. Інколи все важливо. Інколи важливо щось одне інгредієнт, знаєте, як в супі. Ви можете поставити три-п'ять е, газдинь, дати одинакові інгредієнти, і кожна з них зробить по-своєму, навіть якщо ви дасте ідеальний їм рецепт. Але все одно кожна закладе свою частку душі, свою енергетику і буде по-своєму. Так от, в дорозі до будь-чого важлива дорога. Як би це зараз трохи патетично не звучало. Неважливо, з чого ти іноді стартуєш, бо твій фініш може виявитися або провалом, або стартом, або поворотом. Ти ж не знаєш. І заздалегідь панікувати і казати, в мене не вийде, Ну, в принципі, вибір у кожного свій є. Я точно, що я зможу виходити в ефір. Правда? При будь-яких опціях, як показує практика. Я точно зможу ті цінності, котрі я транслюю, про котрі звучу, про свободу, про волю, про вираження. Чи підійде це сусідам, чи не підійде це сусідам. Я точно про це буду звучати до тих пір, поки це буде важливим для мене. Точно так кожна людина, кожна абсолютно людина, визнає вона, не визнає, кожна людина щоразу, щодня, кожної ситуації все одно зробить свій вибір. Вона зробить свої висновки. Вона вибере свої дороги. Ми можемо підказувати? Так. Ми можемо бути поруч? Так. Ми можемо бути корисні? Так. Ти точно зможеш, якщо ти знайдеш відповідні ресурси, людей, бачення, оточення, але це все додатком лише до того, якщо сам ти вирішиш просто бути. Склади свій план успіху, пропиши, що ти готовий робити в будь-якої ситуації. Подумай, що дасть тобі цей успіх. Напиши, що тобі дасть неуспіх і що ти з цим зробиш далі. Взувай кросівки, чобітки, куртку, кепку, шапку і йди. А якщо потрібна тобі дійсно допомога, підказка, знання, навички, завжди є люди. І людям потрібні люди. Ви потрібні мені, я потрібна вам. Якщо ти захочеш, то ти точно зможеш. І допоки в тобі є життя, у тебе є мільйон варіантів, як розвернути свою картину під назвою «Моє життя». Всім па!